Усім привіт, місто Кривий Ріг. Сьогодні 8 червня 2024 рік. Достигає сорт черешні Royal Bailey. Це одна з найулюбленіших моїх сортів в колекції черешень, тому що вона неприхотлива, дуже крупна, надкрупна, я вважаю. Середній розмір 12-14 грам і більше до 16 грам. Такі екземпляри є. Вона вся як ігрушка, мілкої немає. Вся дуже крупна, товарна. Дерева слаборослі, не дуже високі. Метра 3 заввишки. У мене три деревинки цих черешень. Я їх купував в італійському питомнику декілька років назад. І ця черешня дуже сподобалась. Без особливої кормёжки, я маю на увазі, як кормлять виноградарі, наприклад, виноград, то ягоди на обычных, скажімо, условиях дуже мега крупні, я вважаю. М'якоть хрустка, транспортабельна. Це черешня взагалі для ринку це супер. Вона як ігрушка, вона ось поспіла і висить, і висить, і висить. Є нюанс, тільки що і шпаки трошки полюбляють, бо так як вона рання. Ось видно, вони вже тут паслись у мене. Декілька нальотів було. Я ось тут такого кузю поставив, стереже їх. Ну, цей сорт я рекомендую, це без зауважень. Це супер сорт преміальної черешні. Я від неї в захваті. Якщо її кормити, то її можна розігнати, я вважаю, до 20 грам. Такі будуть екземпляри. Вона вся, дивиться, от як ігрушка. Вся одна в одну. Просто камера не передає її розміри. Гігантська. Її можна вже вести на ринок, а може ще й повисіти. Вона ще стане чорнішою. Смак у неї теж солодкий, з кислинкою невеличкою. Її можна різати ножичком, ось так дольками, вона не стікає. Це говорить про те, що вона дуже транспортабельна. Сорт зроблений для ринку, для супермаркетів. Ось знизу є багатенько ще. Тут вона ще трошки зеленкувата. Суперовий сорт. Ті, хто купував у нас черенки або саджанці Royal Bailey в прошлому році, не пожалкуєте. Це сорт дійсно потребує уваги для любителів черешні. По смаковим якостям нагадує Big Star, консистенція м'якоті теж така хрустка. І черешня Німба, вона теж така ж хрустка. Але вона вже відійшла декілька днів назад.
Поховались тут під листям. Такі як маленькі сливки. Ось я приготував черешні. Це вони тут є від крупнього до середнього розміру. В основному всі такі, мілкі дуже рідко зустрічаються. Ось, почти 13. 13. Почти 13. Ось дві. Це вже шпак ось убив. 14. От 16. Я ж кажу, я їх не розганяв. Наприклад, кромешка, якщо їх розганять, то вони, звісно, будуть мега крупні. Ось такі вони в розрізі. М'якоть видно ось плотно. Косточка безпроблемно достається. Тобто її можна нарізати дольками. Одною рукою неудобно, я зарані нарізав. Ось така м'якоть. Хрустка. Плотна, солодка і легка кислинка. Для ринку суперовий сорт. Просто бомбезний. Дерева не дуже великого розміру. Метра 3, ось 3,5. Правда, підщепа Гізела 6. Але я її робив на магалепки, вони теж не дуже, вони такі компактні ростуть. Ось Royal Tioga, вони теж не дуже великі. От Касандра вже видно, там он величенька стоїть. Такі маленькі сливки. Всі, кого цікавлять черенки або саджанці даного сорту, звертайтесь. Місто Кривий Ріг, персиковий сад. Всім дякую за увагу, всім миру, добра.